Ось це захищені броньовані смарт-годинники Titanium Hoco з I P шістдесят вісім. І це найбільша версія броньованих смарт-годинників від даного виробника. І це оригінал. Повноцінний I P шістдесят вісім, а також великий AMOLED дисплей. На сьогодні одна з найкращих версій, і сьогодні я тобі покажу їх характеристики. І так, тест водою, басейном також вони проходять. До двадцяти метрів можна пірнати, а ще вони мають надміцний титаніум корпус моноблок. Підключаються смарт-годиннички до андроїдів і до айфонів. До речі, по автономності до п'ятнадцяти діб користування. І це дійсно так, адже перевіряю всі гаджети на собі і тестую особисто. Також є зручна N F C оплата до п'яти карт, і ви можете також встановлювати найрізноманітніші додатки. шістнадцять гігабайт пам'яті на борту. На моїй пам'яті це одна з найкращих версій сьогодні і не за всі гроші світу. Є окрема кнопка виклику спортивних режимів, динамік. Так, ти можеш прослуховувати відео, музику або розмовляти по смарт-годиннику. Повноцінний смартфон на твоїй руці. Digital Crown колещатко, а ще більше п'ятисот найрізноманітніших обоїв. А також ось таке швидке меню. Процесор Pro версії надшвидкий і є українська мова. Безліч найрізноманітніших спортивних режимів і годинник захищений від пилу, бруду, вологи. Для військових чи для тих, хто має якусь надскладну роботу, цей гаджет буде якраз в тему. І не за всі гроші світу, а від нашого магазину зі знижкою і в подарунок дарую додатковий металевий ремінець. Доставка один-два дні, є накладений платіж, а ще гарантія цілий рік. Для